Ми за допомогою ортезування зробили як протез великого пальця. Я почала стикатися з різноманітністю травм наших військових, бо зазвичай наше відділення базується на роботі з військовими, з військовими травмами. А зараз у військових такі травми, які, ну, є нові зараз. І тому під кожного треба робити це індивідуально. Я побачила цю технологію в закордонних ерготерапевтів, закордонних спеціалістів. Треба розуміти, для чого ти робиш. Саме головне, коли я роблю ортез, то я задаю собі питання, для чого і що я хочу досягти за допомогою цього ортеза. Потрібно розуміти, от, наприклад, якщо отак як у нас, тут я обрала саме ортез безпечного положення, тому що у пацієнта йде згинальна контрактура. Зараз ми з пацієнтом працюємо над тим, щоб розробити йому пальці, тому що вони зараз трошечки в нас є згинання, але немає розгинання. Коли пальці будуть вже більш-менш розгинатися, пасивно ортез виконає свою функцію, він розтягне йому сухожилля, тоді ми вже можемо його, наприклад, скоректувати. У мене був пацієнт, якому ми за допомогою ортезування зробили як протез великого пальця. В нього був запит, він хотів повернутися до своєї професії. Він у нас був механік, водій. І так через якийсь там час він скидає нам відео, що він з тим ортезом вже там переключає коробку передач в машині. Саме ортезування, воно може дуже класно підготовлювати до протезів пацієнтів, тому що воно має різні функції, воно так само може сприяти формуванню кукси, адаптації пацієнта. Якщо це нижня кінцівка, якщо це йде ампутація нижньої кінцівки, пацієнт за допомогою спеціальних ортезів, він може вставати, тренувати навички балансу.